ПЛЮСПЛЮС відкриває нові зірки.
Привіт всім хлопцям та дівчатам, привіт нашим маленьким телеглядачам. Сьогодні в студії нашого телеканалу ПЛЮСПЛЮС завітав до мене друг, якого звуть, представся, будь ласка, Владік, а прізвище Остапук.
Владик. Остапук.
Отже, Владік, привіт, радий тебе бачити. Дякую, що знайшов хвилинку і завітав до мене в гості. Як твій настрій? Розкажи нам.
Хороший.
Ти один сьогодні прийшов, чи може з сестричкою або е, батьками?
А з батьками і сестричкою.
Дуже добре, можна їм передати привіт. Скажемо привіт всім.
Привіт.
Добре, підскажи, будь ласка, Владік, ось ми мешкаємо, живемо в країні, яка називається як Україна.
Ліна.
Правильно. А за що ти любиш Україну? Що тобі подобається найбільше в нашій країні?
Багато.
Багато чого? Багато гарних місць, так, які, в які хочеться потрапити.
Да. А тільки що там щось там.
Так, ти полюбляєш подорожувати?
Да.
А любиш е, про, прогулянки, наприклад, на природу виїжджати полюбляєш?
Да.
Добре. Скажи, будь ласка, ти е, вільний від навчання в час, мабуть, е, гуляєш з друзями, а також дивишся мультфільми. Це правда?
Да.
А які мультфільми тобі полюбляються найбільше? Які най...
Свинка Пепа, Ніндзяго.
О, так. А чи є ще улюблені мультфільми?
Ем...
Може, фіксики або мультфільми е, з нами, з героями телеканалу ПЛЮСПЛЮС?
І ще я бачу такий «Монстр на канікулах». Ви бачили «Монстр на канікулах»?
Так, бачив, мені теж подобається цей мультфільм. А за що ти любиш телеканал ПЛЮСПЛЮС?
Бо ж вони такі інтересні.
О, і пізнавальний, так?
Да.
Дякую тобі, мені дуже приємно. А зараз ми можемо разом з тобою передати привіт всім нашим близьким, родичам, батькам і всім нашим маленьким телеглядачам. Що ми їм побажаємо, Владік?
Дякую.
Дякую. А за що дякую?
І вона, вона нас привела сюди.
О, дуже добре. Дякуємо всім за те, що сьогодні ми маємо можливість спілкуватися з цим гарним хлопчиком і передаємо привіт всім. Всім гарного настрою і гарного дня. До побачення і до нових зустрічей!
Найталановитіші в світі діти наші.